Ми будемо зараз мати причастя. І перед причастям я хочу прочитати уривок про те, де ми вже будемо вдома. Все те, що ми можемо мати прекрасним тут, друзі, це завдяки тому, що Ісус залишив дім, спустився на землю для того, щоб ми змогли повернутися додому. Ми читаємо об'явлення Іоанна Богослова, 21 розділ. Коли вам буде важко, знову і знову перечитуйте цей уривок. Він надихає. Об'явлення, 21 розділ. З першого віршу ми читаємо разом з апостолом Іоанном. «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив із неба, що був приготований, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із престолу, який кликав: оце оселя Бога з людьми. Він житиме з ними, і вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Перед нами картина відновленої вселенної, відновленого світу. І коли ми читаємо ці слова, нам всім хочеться туди. Нам всім хочеться побачити нове небо і нову землю. Друзі, ось воно, відновлення світу. Написано, побачив і бачив я нове небо і нову землю. Перше бо небо і перша земля проминули, і моря вже не було. Ви знаєте, цей уривок, цей перший вірш, він чомусь нагадує нам початок Біблії. Він нагадує нам книгу «Буття». Ви знаєте, з яких слів починається книга «Буття»? Вона починається «Буття 1.1», написано так: «На початку Бог створив небо та землю». І ось Іоанн, він бачить, і бачив я нове небо і нову землю. А що сталося з тією землею і з тим небом, яке Бог створив? Гріх, увійшовши, спотворив те, що було Богом створене.
І Богові потрібно відновити. І історія Писання, історія Біблії – це історія відновлення. І ви подивіться, від першої сторінки Біблії практично до останньої проходить ось ця історія, і де було створене перше небо і перша земля, і ми зараз бачимо нове небо і нова земля. Наша земля, вона справді потребує оновлення. Земля потребує оновлення. Людство потребує оновлення. Другий текст нам відкриває, і я, Іван, він каже, я в свідомості, я осмислений, це не просто щось зі мною там трапилось. Я, Іван, бачив місто святе, новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений, як невіста, прикрашена для чоловіка свого. Апостол Іоанн бачить місто, Новий Єрусалим. Це місто, де ми будемо з вами жити. В Біблії дуже яскраво видиме місто. Знову таки, ви знаєте, хто перший градобудівничий, містобудівничий? Перший містобудівничий був Каїн, який пішов від Бога, пішов блукати, написано, в країну блукання, країна Нод. Він перший той, хто, втікаючи від хаосу, який трапився в його душі, він почав будувати місто. Це було його розрадою. Це, можливо, було і його безпекою, тому що місто на той час – це була безпека. Ми бачимо пізніше в книзі «Буття» ще одне місто, яке повстає проти Бога, і його містобудівничий Німрод, сильний чоловік, який повстав проти Бога. І ось ми бачимо новий Єрусалим, також місто. Якщо хтось думає, що на небі або ж в житті вічному ми будемо жити десь на якихось хуторах, в своєму власному бунгало. Мене вже люди дістали тут на землі. Я вже втомився від цих людей. Я хочу вас розчарувати. Ми будемо жити в місті, мегаполіс. Дуже велике місто, густо населене. Там буде багато всіх. Але ви подивіться, що це за місто і звідки воно спускається і куди. Написано, я побачив новий Єрусалим, що сходив із неба. З неба сходить місто. Куди сходить? На землю. З неба на землю для того, щоб жити так. Бог сходить з неба на землю. Бог спускає місто з неба на землю, на нову землю. І ми можемо знову побачити, яка сильна аналогія в тому, що ми вже знаємо. Що ми знаємо? Ми знаємо, що Ісус Про нього саме так сказано, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого. Бог спустив себе. Бог спустився з неба на землю і в Ісусі Христі. Бог тоді вже поєднав небо і землю. Ви пригадуєте, коли Ісус розмовляє з Никодимом, про це описав той же євангелист Іоанн, слова якого ми зараз прочитали. І він говорить йому про народження згори, а той нічого не розуміє. І він йому пояснює, як Мойсей підніс змія в пустині, так само мусить бути піднесений Син людський. Він говорив про хрест. Христос, тоді, коли Він спустився, Він вже тоді поєднав небо і землю. Святе і грішне. Написано, Новий Єрусалим спускається, і він там залишиться. Друзі, коли Христос, Він прийшов, розмовляючи з Петром, Він говорить йому: Петро, після того, коли Петро визнав, що ти Христос, ти Месія, ти посланий Богом. І Ісус говорить йому: послухай, Петро, я через тебе використаю, щоб збудувати церкву мою, і ніякі сили її не зможуть здолати. Сили ада, написано, її не здолають. І ось як тоді, ми зараз читаємо про події, які мають прийти, але це вже, знаєте, є така богослів'я, є таке поняття, вже так, ще ні. Це вже так, але ще ні. Через церкву, яку Христос створив, Він вже залишився з нами тут на землі. Ви пригадуєте, коли Ісус каже учням своїм, які налякані, Він їм каже, бо де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я посеред вас. Він говорить, я буду посеред вас. Вони переживають, і їм страшно, а Він каже, я вас не лишу сиротами, я буду з вами, я не залишу вас. І ось цей новий Єрусалим, який спускається, друзі, це прообраз того, що вже відбувається тут зараз. Новий Єрусалим – це місто, де місто безпеки, місто прийняття і місто любові. Скажіть, а що сьогодні на землі є цим містом? Місцем? Церква. Церква – це має бути місце безпеки, місце прийняття і місце любові. Але зверніть увагу далі.
Перед тим, як ми підемо далі, я хочу звернути увагу ще на один важливий факт. В першому вірші, який ми з вами прочитали, написано, що те нове небо і нова земля, які він бачив, там є одна деталь. Там є одна деталь, яка сьогодні важко доступна для нас також. Там написано, і моря вже там не було. Написано, моря там не буде. Чому моря там не буде? Чому море – це зло? Море в книзі Об'явлення – це образ хаосу, з якого виходить звірина, потвора, ціль якої нищити народи. І написано, там моря не буде. Для нас, українців, це ще один, можливо, такий факт. Можливо, хтось скаже, я хотів би побачити, що там в Чорному морі, бо в Чорному морі в 22-му році потопили Москву. Друзі, і моря вже там не буде. Тієї потвори, її вже там не буде. Написано, що з моря виходить звір, ціль якого нищити. І ми будемо, якщо раніше читати в книзі Об'явлення, ми бачимо, що цьому звіреві дана певна влада, і він має право нищити. Там вже цього не буде. Там не буде того, хто нищить. І місто, яке спускається з неба, і третій вірш ми читаємо: «І почув я гучний голос із престолу, який кликав оце оселя Бога з людьми. І він житиме з ними. Вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними». Ви помічаєте, що є центром цієї історії? Центром цієї історії і цього міста є Божа присутність. Не більше і не менше. Оце оселя Бога з людьми. Він житиме з ними, вони будуть народом Його, і сам Бог буде з ними. Це прекрасно. Виявляється, самою радісною новиною це те, що Бог живе серед людей. Бог не міг жити серед людей. Написано, що лише в одному місці в храмі Господь міг жити, знаходитись, і людина раз в рік приходила туди. В посланні до євреїв про це дуже багато сказано, що священник робив і як він входив в це місце, де Бог знаходився. Але ми з вами знаємо також, що відбулося в момент, коли Христос на землі Він був, і Він був розіп'ятий. І коли Він сказав, вигукнув слова «звершилось» і духа віддав, ви пригадуєте, що сталося? Завіса в храмі роздерлася, яка відділяла місце присутності Бога, святе святих, зверху і аж донизу.
І тут написано, Бог житиме. Оце оселя Бога з людьми. Він житиме з ними. Зверніть увагу, друзі, якщо це центральна новина і сама головна характеристика цього міста, то про це вже сказано раніше. Оселя Бога з людьми, вона почнеться не там. Вона починається тут. Цей же ж апостол Іоанн, в 14 розділі, ми читаємо з вами 21 і 23 вірш. Вони ніби перегукуються з тими віршами, які ми прочитали, 21:3, об'явлення. Подивіться, 14:21. Господь говорить, хто заповіді мої має та їх зберігає, той любить мене. А хто любить мене, то полюбить його мій Отець. І я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Людина, яка зустрілася з Богом. Хто це? Хто може зустрітися з Богом сьогодні? Тут написано, хто заповіді мої має та їх зберігає. Заповіді мої – це Святе Письмо. Хто має і їх зберігає, хто живе ними, хто вірить їм, для кого вони є найвищим авторитетом. Написано, я об'явлюсь йому. Перед цим він буде полюблений моїм Отцем, мною, і я явлюсь йому. Ви хочете явлення Бога? Друзі, Бог сьогодні являється. Ви запитаєте, де і як? Бог являється сьогодні на сторінках Біблії. Якщо ти зустрічаєшся з Богом, і ми сьогодні, якщо прагнемо зустрічі з Ним, ми маємо зрозуміти, це не містична зустріч. Так, вона надприродня, коли Бог торкається глибин душі, але ця зустріч відбувається через Писання, через Святе Письмо. Подивіться, що написано в вірші 23, Івана 14, 23. Ісус відповів і до нього сказав, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Оселю? Так, оселю. Ви помічаєте, що ми читали з вами 21:3? Оце оселя Бога з людьми. Коли ми входимо в цю оселю Бога з людьми, якщо хтось думає, як Бог дасть, багато людей задають запитання собі: Господи, чи я знаю Тебе? Якщо ти любиш Христа, ти берегтимеш Його заповіді.
Дуже часто люди живуть, просто йдуть в гріхи. Ні, я не кажу про оступлення. З оступленнями, зі спотиканнями. Ми будемо важко страждати від цього, від цієї власної вади, аж поки ми не звільнимося від впливу тіла. Зараз йдеться про осмислений гріх, коли я знаю, що це зло, але я свідомо йду до нього. Я зараз кажу про вибір. Знаєте, чому людина вона йде до гріха? Не через те, що вона гріх любить, через те, що вона не любить Христа. В неї немає любові до Божої, любові Божої. Ісус, Він сказав в 5 розділі, в 12 розділі, в цій Євангелії: ви славу один від одного приймаєте, а тієї, яка від Бога, ви не прагнете. Багатьом тим, які увірували, але не визнавались через фарисеїв, щоб їх не відлучено від синагоги, написано, бо вони полюбили славу людську більше, ніж славу Божу. Для них щось було важливішим. Але ось тут сказано, як хто любить мене, той слово моє берегтиме. Зверніть увагу, і Отець мій полюбить його. І ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Людина, в житті якої живе Бог. Я вам скажу так, не можна сплутати. Якщо є Божа оселя ось тут, я хочу сказати, там буде Божа атмосфера. Ви знаєте, якою є Божа атмосфера? Якщо Божа оселя є в серці твоєму, ти будеш переживати безпеку. В тебе буде безпека. Ти знаєш, Бог, ти зі мною. Що мені з тобою боятися? Я маю безпеку. Ти будеш переживати, я прийнятий. І ти будеш переживати любов. Послухайте, та людина, в серці якої, в житті якої живе Бог, вона буде атмосферу безпеки поширювати там, де вона є. Бо вона несе з собою Божу присутність. Така людина буде поширювати атмосферу прийняття і атмосферу любові. Чому є засудження, відторгнення, нелюбов, там Бога немає. От коли ти зустрічаєшся з тими, які переживають ось цей фактор засудження, неприйняття, це, друзі, це одна причина. Там немає Бога. Закінчується наш уривок сильними словами, яких сьогодні так багато хто потребує.
21:4. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. Ні-ні, це не значить, що там будуть сльози. Тут застосований літературний такий от прийом. Це образ. Образ того, що Бог зітре сльози з очей. Тобто люди переживуть повноту втіхи, повністю будуть втішені. І написано, і там вже не буде смерті, не буде розлуки. Смерті не буде розлуки. Ліна чи брат Рома, який написав останнє СМС для своєї дружини, яке не було відправлене. Я тебе люблю, але якщо щось, я з татком. Це СМС прийшло вже після того, як його телефон повернули. Ви розумієте, це розлука. Молода дружина, маленька донечка. Там написано, не буде смерті. Хто, можливо, зараз переживає ось цю смертність, розлуку, там цього не буде. Ми з вами чули історію Петро Троян. Розлука з сім'єю так надовго. Так надовго. Смерть, друзі, це розлука. Написано, смерті там не буде. Там не буде смутку, там не буде крику, не буде болю, бо перше воно минулося. Перше – це те, що заплямоване відбитком зіпсутості, гріхом. І те, що ми зараз переживаємо, можливо, хтось зараз переживає вплив першого. Ми всі зараз переживаємо вплив першого. Але переживаючи вплив першого, ми можемо мати вже тут повноту втіхи. Знаєте від чого? Тому що оце оселя Бога з людьми. Друзі, оселя Бога з людьми. Вона починається не там, вона починається тут. Через що? Через смерть Христа, про яку ми сьогодні будемо згадувати. Христос, Він заплатив за наші всі гріхи. Він забрав на себе, на тіло своє, написано, Він тілом своїм гріхи наші підніс. Він повністю знищив їх. Він забрав владу в диявола, і він сказав, я можу жити з вами сьогодні вже тут. Небо, воно вже сьогодні тут починається, на землі починається небо. Коли люди сьогодні сваряться, не приймають один одного, з'їдають один одного, вбивають один одного, це наслідок того, що ми ще живемо в форматі першого, але це перше минуло.
Ці слова – це слова потіхи. Книга Об'явлення – це книга потіхи. І вона написана з ціллю потіхи страждаючим християнам. Дехто думає, о, об'явлення – це про те, що буде. Так, Бог тим, що буде, приносить для нас потіху. Втішаймо один одного. Амінь. Помолимось. Господи, дякуємо Тобі за те, що ми втішені Тобою. Дякуємо за неймовірний дар благодаті. Дякуємо Тобі за це, Господи. Дякуємо за те, що можемо вже переживати Твою присутність з нами. Тут і зараз. Господи, Ти добрий до нас. Я молюся про тих, хто ще не має свого життя оселею з Тобою. Господи, Ти єдиний можеш через Слово Твоє ввійти до таких людей. Я так прошу Тебе, щоб кожен, хто ще не має цього пережиття, він це пережив. Господи, його не можна сплутати ні з чим, коли Ти поселяєшся в серці. Хтось, можливо, зараз живе з відчуттям постійної тривоги і небезпеки. Ти своєю присутністю приносиш цю безпеку. Ти вже убезпечив нас, і ми дякуємо Тобі за це. Ми молимося і просимо Тебе, Господи, благослови зараз нас, церкву, коли ми будемо торкатися причастя. Дай нам ще раз, Господи, згадати, що ми переможені. Ми є переможці. Гріх переможений, зло переможене, смерть переможена. Ми дякуємо Тобі за це. Ми святкуємо, Господи, життя Твоє і Твою перемогу, яку нам принесло Твоє Воскресіння. І молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.